п'ятнадцятого квітня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року народилася Айше Ісхакова, пані, чий голос лунав з трибун поруч з найвідомішими кримськотатарськими діячами. Вона була не просто свідком епохи, вона творила її. Айше Ханим – педагогиня, етнографиня, політична діячка, голова кримськотатарського жіночого руху. У ці роки, коли у Європі жінки ще лише виборювали право голосу, кримські татарки уже формували свої революційні комітети, очолювали гімназії і виступали з трибун політичних з'їздів. І саме Айше була серед тих, хто стояв на передовій цієї боротьби. У квітні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року вона разом з Аніфе Баданінською, Ільхаміє Тохтар, Зейнеп Емірхан та іншими організовує жіночий мітинг у Бахчисараї. Там і постає перший жіночий революційний комітет на чолі з Шефікою Гаспринською. Після цього Айше Ісхакову обирають головою Центрального мусульманського жіночого комітету Криму. Того ж року в кримській пресі писали про відкриття у Сімферополі протогімназії під керівництвом Айше Ісхакової. В вересні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року вона представляє кримських татар на з'їзді поневолених народів у Києві разом із Джафером Сідаметом, Аметом Озенбашли та іншими. Її виступ вразив присутніх. Сильна емоційна промова, національний одяг, чітка позиція щодо колоніальної політики царизму. Зал аплодував стоячи. Про неї писали як про пані з великою харизмою, що вміє вести за собою. Подруга Айше, Аніфе Бадонінська, згадувала, вона була вродливою, світловолосою, сучасною та елегантною. Її поважали і слухали. Та крім політичної боротьби, Айше займалася і наукою. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках вона працює в музеї Тавриди в Сімферополі, спочатку як наукова співробітниця татарського відділу етнографії, а вже з тисяча дев'ятсот двадцять шостого року стає завідувачем цього ж відділу. Вона збирає і систематизує артефакти кримськотатарського побуту, тканини, прикраси, національний одяг, меблі. Її праця стає основою для етнографічних експозицій і наукових праць із татарознавства. Разом з Усеїном Боданинським і Османом Акчокракли вона працює в Таврійському товаристві історії, археології та етнографії. Проте радянська система не пробачала ініціативних, особливо жінок, і ще більше кримських татар. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році Айше Ісхакову звільняють. Етнографічний відділ музею закривають. Після цього її слід губиться.
Про подальшу долю цієї видатної жінки ми майже нічого не знаємо. Жодних точних даних, чи була вона репресована, чи депортована, чи загинула десь у таборах. Деякі дослідники припускають, що вона могла опинитися в місцях заслання, але це лише здогади. Айше Ісхакова – це пані, яка жила вільно у невільному світі. Вона кидала виклик стереотипам і впевнено йшла туди, куди більшість боялися навіть дивитися. Її ім'я повинно лунати в історії так само голосно, як лунала її промова у Києві у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, бо вона приклад жіночого лідерства, сили і відданості своєму народу.